В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! В сьогоднішньому євангельському читанні ми чуємо про покликання Симона, який потім буде іменований Спасителем Петром, тобто каменем, а також його товаришів, рибалок, братів Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих. І чуємо із євангельського читання, як це сталося. Господь проповідував на березі, а натовп збільшувався, і тоді він попросив Симона, щоби на човен стати і від води край берега проповідувати, щоб натовп людський не надто тиснув. І Симон, хоча і працював із товаришами своїми цілу ніч, як він пізніше сказав, і працював безплідно, бо нічого не вловили. Зробив так, як йому було сказано, відплив трохи човном, Спаситель навчав слів благовістя, а потім говорить Симонові: закиньте сіті. Симон, як рибалка, безперечно, був здивований словами, які були до нього звернені. Він працював цілу ніч разом з своїми товаришами і нічого не вловив. І зараз вже не час лову, навіщо закидати сіті? Але у серці Симона, як ми бачимо і розуміємо, живе прагнення Божої правди. Бо інакше би він не витрачав свій час. Втомившись вночі на праці, він би не допомагав цьому невідомому для нього проповіднику. Але, очевидно, він і сам слухав ті слова, які Господь промовляв до людей. І ці слова відкрили йому серце.
І тому, хоча і сказав Господу, що ми трудилися цілу ніч і нічого не впіймали, але якщо ти кажеш, я закину сіть. Тобто він цією дією виявляє довіру до слів Господа Ісуса Христа. Хоча і не знає ще в повноті, хто це є такий. Але зі слів Його, з того, що він говорить і як говорить, він відчуває, що це особлива людина, тому й називає його наставником. І ми чули щойно з Євангелія, що сталося. Великий улов риби, надзвичайний, отримали Симон і його товариші. І злякалися, усвідомивши, що це є чудо Боже, не просто випадок, не просто збіг обставин. І злякалися тому, що усвідомлювали себе грішними і недостойними такої близької присутності Божого праведника. Тому і говорить Симон: вийди від мене, я людина грішна. Тому що подумав, що це Господь послав цього наставника, щоби викрити його в гріхах. Але Спаситель кличе його до більшого. Будеш ловцем людей. Тобто не рибу будеш ловити, але будеш закликати людей прийти до Царства Божого. Який урок ми можемо із цього євангельського читання взяти для себе? Всяка людина у своєму житті при всьому різноманітті вибору, який може вона зробити, насправді вибір має надзвичайно простий. І в Євангелії цей вибір відкриває нам сам Спаситель. Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Сама покладаючись на свої сили, людина здатна щось зробити. Але плоди того, що людина зробить сама самостійно, не маючи в поміч собі Бога, будуть бідні, малі, убогі.
Але з Божою допомогою людина може все. Апостол Павло каже, все можу через Ісуса, який зміцнює мене. Хоча про себе він говорить, як про людину немічну, слабку. Але Господь зміцнює його, кажучи, сила моя в немочі звершується. І от на цьому прикладі Симонові, рибалці, і його товаришам Господь показує: ви трудилися, працювали, але нічого не впіймали. А зі мною ви можете те, що вам здається неймовірним. Ви можете досягти успіху там, де вам здається, що нічого окрім поразки не очікує вас. І це є заклик до кожної людини, до кожного з нас. Пам'ятати про допомогу Божу. Господь недалеко. Симон Петро, коли ловив рибу, перебував у човні, чистив сіті, очевидно, не очікував, що саме в цей час Син Божий увійде до його човна. Але Господь увійшов. І кожен з нас не знає, коли і як Господь виявить себе, але Він виявляє себе особливим чином тоді, коли нам це найбільш потрібне і буде найбільш корисне. Але тільки від нас залежить, чи ми побачимо Господа. І це ще один урок нам. Що зробив Петро? Коли Спаситель йому сказав: закинь сіті, перед ним постав вибір, кому повірити. Ось перед ним наставник, очевидно, не рибалка, якого він до того часу не знав, не відав про нього. І ось він каже: ловіть рибу зараз. А досвід Симона говорить: безглузда ця справа і не буде мати ніякого успіху. Ми, знаючи, коли і як потрібно ловити рибу, вийшли у належний час для найкращого лову і трудилися цілу ніч, і нічого не впіймали.
Ось перед ним вибір, кому і чому повірити – собі, своєму досвіду, своїм життєвим навичкам. Чи повірити тому, хто говорить «закинь сіті». Цей урок важливий для нас, тому що дуже часто людина покладається на саму себе і себе робить мирилом істини. Якщо я цьому вірю, якщо я вважаю, що це правда, то так воно і є. А якщо я не довіряю, то це неправда, це дурниці. Свого часу, багато років тому, мав один життєвий досвід, коли в потягу розговорилися з одним подорожнім, і він до мене, як до священнослужителя, почав говорити: «Читав я вашу Біблію, там одні дурниці написані». Я кажу, а що ж ви читали? А я, кажу, відкрив, одну сторінку прочитав, другу прочитав, зрозумів, що це дурниці. Цей приклад показує, що людина собі довірилася, не зрозумівши, що написано, не усвідомивши, що до неї промовляє Господь, вона себе поклала мірилом істини. І більше довірилася своєму досвіду, своєму розуму, своїм відчуттям, ніж Богові. А Петро робить навпаки. І тому стає апостолом, як і його товариші, рибалки стають апостолами. Бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, щоби ми у своєму житті, коли постає оцей вибір, кому довіритися, довіряли Христові, просили Його, допоможи нам, відкрий нам. І Господь ніколи не залишить істину свою без роз'яснення і без утвердження. Господь не забороняє досліджувати. Коли Архангел явився Діві Марії і сказав, що вона буде матір'ю Спасителя, а вона запитала, як же це буде, якщо я не знаю чоловіка? То устами Архангела Господь пояснив їй, як це станеться, не відкинув її сумнів, тому що вона сумнівалася не в Бозі, але хотіла зрозуміти те, що для неї було незрозуміле, і Господь роз'яснив їй. І багато можна таких навести прикладів, коли Господь відкриває і пояснює, аби ми прийняли це.
Тож довіряймо Богові, і тоді великі справи побачимо. Як Петро не тільки чудесний улов риби побачив, але був свідком великих божественних чудес і сам став одним із верховних апостолів і проповідників Божого Слова. Молитвами святого апостола Петра і всіх святих, Господи Ісусе Христе Боже, помилуй і спаси нас. Амінь. Спаси Господи.